Олег Авер'янов, СЕО компанії «Egritech». Сьогодні ми в Ганновері на найбільшій, наймасштабнішій виставці по сільськогосподарській продукції. Представляємо бункер-перевантажувач і знаходимося на стенді, організованої Федерацією роботодавців України, українському стенді. Знаєте, дійсно гордість бере за цей стенд, за цю організацію, тому що це є перший стенд, створений Україною в такому масштабі. І це дійсно те, чим повинна займатися сьогодні уряд, на що потрібно, щоб звертали увагу наші чиновники, які все ж таки повинні нарешті зрозуміти, що не вони працюють для себе, а вони працюють для бізнесу, для економіки. І економіка це є зараз тут на стенді, це є економіка нашої країни. Тому це дуже важливо. Я дякую Федерації роботодавців, я дякую Міністерству економіки України, яке також зацікавлене і підтримує нас і Федерацію роботодавців в тому, щоб українська промисловість розвивалася. Але, на жаль, не всі в нашій країні так вважають, тому разом такими спільними зусиллями будемо просувати свою продукцію на ринки європейські і разом переможемо. Слава Україні!